На ТВі триває наш євроінтеграційний марафон. Ми слідкуємо за новинами, які відбуваються на майданах і площах української столиці. Наступні наші гості – це Валерій Чалий, заступник гендиректора Центру Разумкова, та Віталій Бала, політолог. Друзі, я вас вітаю. Перші враження від того, що ви побачили цієї ночі. Валерій, ви там були з першої години, я знаю. Ну, опишіть те, що відбувалося там.
Ну, по-перше, якщо коротко сказати, то е, була абсолютно мирна демонстрація, яка була провокативно е, тиском силових структур. Я думаю, що це було серйозне бажання зачистити насправді Майдан без використання, можливо, якихось додаткових засобів. Це не вдалося зробити, але тиск був серйозний, були побиті народні депутати з розбитими головами, але е, спецназ і Беркут, і внутрішні війська намагались все-таки не переступити якусь межу. Хоча е, в деяких моментах здавалося, що це може бути перетиснуто. Було намагання звільнити будинок профспілок, але я зразу скажу, я точно знаю, що є у Майдана договір оренди з будинком профспілок до двадцять п'ятого грудня. Тобто це була незаконна акція. Все це називали влаштування благоустрою, і вночі міліція пояснила, чому вночі, щоб не заважати громадянам. Так я скажу офіційно міліції, вони мене витягнули з хати з моєю дружиною, тобто я змушений був туди їхати. Краще б вони цього не робили, тому що вони навпаки створили проблему. Очевидно, що ці всі пояснення не мають нічого спільного з тим, що хотіли зробити. Хотіли людей витіснити максимально з Майдану. Цього зробити не вдалося. Ситуація загострилась кардинально. Це реаліті-шоу йшло по всім каналам, воно йшло по міжнародним каналам, а в Сполучених Штатах був вечір в цей момент. І тому дуже швидка реакція Керрі, державного секретаря. Було влаштовано це перед Ештон, фактично, це е, дипломат Верховний Європейського Союзу. Ну і я скажу, що враження такі, люди, перше було страх. І цей страх поволі проходив, і була організація, і зараз зранку була така рішучість, яка вже, ну ви знаєте, я думаю, що відсотків вісімдесят тих людей, вони готові вже стояти до фіналу. І це нова якість зараз протесту, тому що люди фактично за цю ніч, вони набагато далі пішли в своїх рішучих діях, ніж це було в минулі от доби.
Пане Віталію, а ваші враження? Знаєте, коли це вночі побачив, це, ну, нагадувало, я не знаю, Тяньаньминь, напевно, вісімдесят дев'ятий рік.
Ну, приблизно так, тільки там Тяньаньмені набагато довше стояли, стояли і навіть тут дійсно вже говорили про це. Е, українська влада, вона навіть переплюнула китайську владу, щоб почала розганяти мирних е, протестувальників. Я погоджуюсь з Валерієм, що е, там насправді була, з моєї точки зору, зроблена ну, сама велика помилка, яку тільки можна було зробити, і чого не потрібно було робити з боку влади.
Всі десь розуміли, що таке станеться, але в кожного була надія, щоб цього не було. Я от буквально от їхав сюди і як казав, що от хочу звернутися до там альпійських хлопаків. Альпійські хлопаки – це мої друзі, ми там хобі у нас гірські лижі, то всі спортсмени, без сказав, навіть мільйонери, спортклуб ходять, займаються. Вже тільки що телефонували, вони всі там. Кажуть, що коли приїхали зранку, то, скажімо так, людей було дуже багато. За дві години, каже, така мобілізація, я чую по голосу, я кажу, тепер вони кажуть, ми точно знаємо, та, що ця влада змушена буде піти після того, що вони почали тут робити. І саме, що десь тут, ну, для мене незрозуміле, що, ну, є ж історія, і вона ж вчить, і недавні події в інших країнах, що не можна такі речі робити. І неодноразово я публічно про це говорив, що силовий варіант в цьому випадку не, недоречний, бо дійсно в нас по великому рахунку, якщо розібратися, в нас суспільна криза. У нас, яка складається з політичної, економічної, саме суспільної. І в першу чергу треба вирішувати зараз політичну, економічну кризу. Вони вирішуються тільки двома шляхами, як в будь-якій країні. Економічна криза – це треба міняти уряд, щоб почати витягувати країну з того, де ми зараз знаходимося, бо реально за майже чотири роки довели до бідності і на Заході, і на Сході. І тут я би хотів, щоб люди, які проживають на Сході, на Півдні, зрозуміли, що тут ніхто не бореться проти, там, мовно кажучи, партії регіонів, чи за якусь партію «Батьківщина», чи за партію «Удар». Тут всі борються, щоб Україну змінити, щоб вона була іншою, щоб ми могли себе відчувати тут людьми, які мають гідність, так, свободу і рухалися, скажімо, до того, щоб рівень життя підвищився. Тут, насправді, за це зараз люди вийшли, і це не можна назвати ні політичною акцією, з моєї точки зору, ні мітингом. Я називаю це громадський протестний рух, бо він йде по всій Україні. Причому протестний рух, який не має якоїсь межі в, в терміні часу. І ці люди, які давали команду на зачищення, мали би зрозуміти, що протестний рух тільки двома шляхами завершується. Або його дійсно так, але не притискають, його мають винищити повністю, це також треба почитати історію всесвітню, або він добивається своєї мети. Був варіант, почалися якісь перемовини, так, щоб дойти, бо зараз політики, які керують, є лідерами опозиції, вони є інструментом, так, в руках громадянського, цього громадського протестного руху, щоб вирішити в більш-менш правовій площині і ті вимоги, які є від людей. А реально вони просто потребують змін. З ким не спілкуєшся, на запитання, чому, а ми хочемо іншу, ми хочемо іншу країну, ми хочемо щось інше. Да, не всі знають, як це треба зробити. Для цього є і політики, які би мали запропонувати, щоб зняти цю напругу. І що ми бачимо? Влада сьогодні починає навпаки діяти. Валерій каже, що вісімдесят відсотків. Я думаю, що е, ну, за виключенням, напевне, дітей і жінок, напевне, вже всі, всі там. Всі, хто сюди прийшов і зараз сюди поїде, так, це всі люди, які готові, як сказав Валерій, стояти до кінця. І це, це, це би треба владі зрозуміти. Я би, до речі, хотів ще звер, звернутися до всіх військовослужбовців, щоб е, ті, які в запасі, чи навіть які зараз є на службі, щоб не розуміли, там можуть бути їхні родичі, там можуть бути їхні близькі. І я думаю, що якщо буде реально силове протистояння, то, напевне, армія мала би зрозуміти, що треба захищати свій український народ, якому вона, до речі, присягала.
Друзі, зараз повернемося до розмови. У нас в епіцентрі подій перебуває наш журналіст Андрій Засаднюк. Він під стінами Київської міської держадміністрації. Андрію, яка там ситуація? Ось Віталій Пивовар повідомляв про те, що джерела в інтернеті повідомляють, що загорівся один з автобусів, на якому приїхали правоохоронці, «Беркут» під стіни К М Д А. Чи це справді так? Я бачу фотографії, що там справді йде чорний дим, але чим він викликаний, що там горить? Будь ласка, тобі слово.
Дякую, студія. Наразі біля К М Д А вже спокійно, власне, там вже нічого, скажімо так, не горить. Беркуту та їх автобусів вже немає. Власне, як ви вже, напевно, знаєте, сьогодні спецпризначенці намагалися штурмувати приміщення К М Д А. Втім, люди, дуже багато людей стали на захист, стали просто живим кордоном перед входом, почали натовпом відтісняти спецпризначенців. Зверху активісти почали навіть піднесли брандспойти пожежні, так, власне, і почали поливати спецпризначенців зверху водою. Ось, власне, а крім того, дійсно, в хід пішли димові шашки. Автобус, власне, за словами очевидців, загорівся саме тому, що в нього туди всередину закинули, власне, ось цю ось димову шашку. А активісти кажуть, власне, вони навіть трошки, скажімо так, знімають із себе вину, тому що кажуть, що, мовляв, це у них просто якась була неполадка, так, і просто тому через це автобус і загорівся. А, втім, за іншими джерелами, димова шашка таки була. А також в цей час активісти досить серйозно підготувалися до штурму можливого всередині будівлі, а сходи змастили, власне, таким, такою сумішю мила та олії, власне, для того, щоб Беркут не міг легко по них піднятися. Власне, там, там спорудили нові барикади, власне, там були споряджені хлопці, які чекали на штурм, втім, його вдалося уникнути. Наразі тут а, виставляються нові кордони, виставляються нові загони самооборони, а, люди настроєні досить серйозно, кажуть, що будуть захищати К М Д А і надалі. Крім того, треба сказати, що активісти виражають таку думку чи своє навіть сподівання. Їм здалося, що Беркут відступив навіть досить швидко, навіть досить легко. Вони а, сподіваються на те, що це може бути знаком відмови спецпризначенців виконувати а, накази, а, застосовувати насилля проти мирних людей. Так, власне, і тому вони очікують, що, можливо, це вже є початок, а, початок кінця режиму Януковича, власне, через відмову а, спецпризначенців виконувати накази. А також на Майдані Незалежності зараз е, людей лише більше є, тобто нічний розгін, власне, і цей конфлікт із К М Д А насправді їх не злякав, скоріше навпаки, лише е, надав впевненості. Е, тут зараз багато тисяч людей. Е, що важливо, люди відновлюють, е, відновлюють ті барикади, які були знесені е, ввечері, так, власне, і фактично Майдан, е, можна сказати, відновлює свої позиції старі. Хоча урядовий квартал, наскільки мені відомо, залишається все ж таки заблокованим, втім барикади на вулиці Інститутській та, та біля будинку профспілок з, з боку Європейської площі наразі відновлюються.
Правоохоронців тут зараз на Майдані Незалежності, по суті, немає. Ситуація спокійна, ситуація наразі мирна. Студія.
Андрію, все ж таки розкажи історію з цим автобусом, який загорівся. Він згорів, чи його затушили, він виїхав з подвір'я К М Д А, чи залишається там на місці?
Ну, я не бачу, я бачу, можу розказати.
Ні, власне, він, він виїхав, так, його загасили, власне, він виїхав. Тобто зараз, зараз уже біля К М Д А залишаються сили лише протестувальників. А, там немає ні спецпризначенців, там немає а, того кордону внутрішніх військ біля барикади, який стояв раніше. Так, тобто зараз наразі вже, вже ситуація спокійна.
Дякую, Андрію. Залишайся на е, Майдані, залишайся на Хрещатику, в центрі подій, повідомляє нам про те, що там відбувається. Ну, я на власні очі бачив, як на Хрещатику під'їхали всі два великі автобуси, десь п'ятдесятимісні з Беркутом, і як його протестувальники їх зупинили, і автобуси розвернулися, і Беркут навіть не зміг вийти з автобусів. Про що свідчить, пане Валерію, фактичний відвід силовиків зараз з Майдану і з Хрещатика?
Ну, по-перше, не треба недооцінювати якраз Беркут, який там стояв, тому що, я думаю, і я не бачив там ніякої шашки, тому що в автобусі сидів Беркут, тому вони так і залишились сидіти. Там була, була бочка, яка горіла, яка коптила цей автобус. Автобус не згорів, вони там вивезли його і так далі. І дійсно, два, які під'їхали, вони повернули. Очевидно, що вони готові виконувати накази. На жаль, це правда. Вони готові були вночі виконувати і злочинні накази. Там були курсанти третього курсу, там була проблема. Я дивився в очі цим хлопцям, звісно, хлопці не дуже хотіли йти, тому що для них це виклик. А от ті спецпідрозділи, які останні два роки отримали від влади і підвищення зарплат, і техніку, вони готові йти. І коли їх багато, а їх тисячі, вони, знаєте, вони відчувають от таку ситуацію, що вони тільки разом і будь-який наказ вони готові виконати. Але люди, які там стояли, очевидно, дуже були грамотно організована, ну я би сказав, сцена керівництва Майданом. І я хочу відзначити, що, ну, насправді Руслана Лижичко, те, що вона, як вона заспокоювала, і постійні гімн щогодинно, молебень щогодинно, і Андрій Парубій.
Руслан, Андрій Парубій. Так, давайте подивимося відео і будемо коментувати його, так, щоб ми розуміли, що відбувалося саме вночі.
Це дуже, дуже було...
Ну ось, це, я так розумію, ще початок, коли просто людей почали тиснути до, до сцени. Будь ласка, продовжуйте.
Ну, очевидно, там справа в тому, що там постійно виникали ситуації і спроби силовиків тиснути на різних напрямах. Тобто те, що називають, Андрій Парубій називав наша барикада, перша, друга, третя, четверта, і постійні спроби з Інститутської, з Європейської площі, з Михайлівської зайти, зі всіх сторін. І постійно всі ці маси чоловіків, ну, середнього віку, які йшли досить серйозно екіпіровані вже зараз, ну, тобто, як можуть, підручними засобами, каска, каска, без палок, без нічого, з голими руками, але в шоломах.
Ну, принаймні в шоломах вже так.
В шоломах і з замотаними ногами, щоб не побили по ногам. Тобто вони рішуче йшли, десь створюючи приблизно таку ж саму масу, як мали силовики. Тобто, очевидно, при такій ситуації перетиснути просто-напросто неможливо. Навіть такі ситуації я бачив, коли хтось із Беркута потрапляв всередину цієї маси, хто захищався, то його просто спокійно так тихенько виштовхували назад, щоб не було ніякої провокації. І, до речі, ну, насправді спроб таких серйозних саме провокацій е, там цієї ночі не було, тому що е, ну, достатньо було такого протистояння і психологічного, і силового. Ну, скажімо так, це на грані було, але все-таки от цю межу якось не зайшло. Хоча деякі моменти, які виникали, вони вже були, заходили набагато далі. Я можу чітко засвідчити, що ніякого влаштування благоустрою там не було. Оці всі пояснення, які зараз ідуть, і сьогодні на засіданні уряду прем'єр-міністром України, і офіційне повідомлення М В С України не має нічого спільного з реальною ситуацією. І е, один момент, який важливий, тобто люди дійсно дуже зорганізовані, вони налаштовані миролюбиво, але рішуче. Є постійно, вони вже знають, куди переміщуватись, куди ходити, дуже швидка іде. Ну це вже як табір який, знаєте, такий облаштований, який має свої підрозділи, який знає, як діяти. І з цим табором вже дуже складно буде якимось чином вирішити питання. Але я хочу, щоб ми все-таки сказали головне. На жаль, чи на щастя, побачимо, цю картинку побачив весь світ. Очевидно, що побачили тих жінок, які згуртувались, українок, які згуртувались біля сцени, поки чоловіки йшли обороняти рубежі. Очевидно, що світ побачив, ну, цей нічний такий захист своїх прав, і весь світ побачив силові структури. Тому ви бачите, які картинки йдуть. І я думаю, що тут народ України рятує наші перспективи і наше майбутнє, але на сьогодні поки що ситуація, я скажу, вона, не, не скажу, що вона якось вирішилась. Вона насправді загострюється. І це треба розуміти, вона загострюється постійно.
Пане Віталію, ваша думка, я, знаєте, коли бачив це відео, особливо цю барикаду, яку, останню барикаду, яку штурмували на Інститутській, з обох, з обидвох боків, так, цих хлопців, які стояли і тримали правоохоронців, і величезна кількість правоохоронців, подумав про те, що а чи не забагато в нас внутрішніх військ і Беркуту, правоохоронців, які фактично не виробляють взагалі жодного корисного продукту, так, виходять на пенсію в сорок три роки, в сорок чотири роки, отримують хороші пенсії по п'ять, по шість, по вісім тисяч. І призначені лише для того, щоб розганяти власних громадян, співгромадян.
Ну, ну, насправді їх не так багато. Я зараз ж попробую по пам'яті. Там Беркута, по-моєму, всього чотири тисячі, там є цей Сокіл, там щось тисячу. Саме більше це якраз ці е, Тигр, да, внутрішні війська спецназу, Тигр, Барс, фонд, там їх, по-моєму, тридцять три тисячі.
Внутрішньої військ.
Тобто загалом це до сорока тисяч спецпідраз...
Спецпідрозділів.
Ну, в деяких країнах армія вся складає п'ятнадцять тисяч Європи, в країнах Європи.
Я, і, абсолютно правильно. І тут Валерій чітко нагадав нам всім, що протягом дійсно останніх двох років їх дуже добре екіпірували, купили їм бронетехніку і зарплати підвищили. Напевне, розуміючи, що таке може статися, хоча знову ж ми маємо розуміти, ну, ці, навіть ці всі сорок тисяч, якщо вони підуть, я все рівно не вірю, що сорок всі підуть, ну, з Беркута, можливо, да, більша частина піде, але навіть внутрішні війська, це і спецназ, які розташовані, живуть, ну, в тому ж Києві чи в інших регіонах, я думаю, що вони підуть вже проти своїх, бо зараз ми бачимо, що влада робить, до речі, зараз дуже одну недобру справу. От я хотів, щоб ми на це звернули увагу. Той мітинг, який вони зібрали в Маріїнському, вони хочуть знов зіштовхнути, мовно кажучи, схід і захід, так, щоб якось вийти з цієї ситуації. Насправді в нас іде протистояння не по вертикалі, політична опозиція і влада, у нас є інше по горизонталі, у нас іде протистояння по вертикалі, влада і громадяни. І в цій ситуації, ну, всі дії влади, які продовжуються, от Валерій сказав, що ситуація не вийшла загострилась. Я думаю, що насправді ситуація з цим своїм загостренням, чим більше вона буде, чим тим швидше йти до вирішення конкретно цієї проблеми. Як кажуть, краще е- жахлива смерть, так, чим е- кінець, так, чим, чим
Кінець.
Чим кінець без кінця.
кінець, так.
Слухайте, а те, що зараз правоохоронці пішли з Майдану, про що це свідчить?
Я думаю, що очевидно, що ніхто ще не знімав от силових дій, і там ще залишається, тобто там все оточено з інших сторін. Відмови від силового сценарію немає. Це, це проблема. Друга проблема. Насправді, сьогодні президент України нічого не пояснює. Наскільки мені відомо, я думаю, це достовірна інформація, в нього немає зустрічі, чи навіть міністра закордонних справ, чи прем'єр-міністра, зустрічей з послами. Остання така зустріч відбулася там тиждень назад. Посли іноземних країн не знають, яка позиція уряду. Тобто є зустріч, добре, що була зустріч з пані Нуланд, андесектор, тобто заступник державного секретаря С Ш А, з Кетрін Ештон, але цього недостатньо, тому що немає такого інформування. І е, я скажу, що дуже багато хто з країн розгублений був, як реагувати. З одного боку, бачать, що ситуація загострюється, з іншого закликають опозицію. Так от ключовий момент, я скажу зараз. Опозицію закликати немає сенсу. Опозиція не керує цим процесом.
Так.
Все. От сьогодні прем'єр-міністр каже, чи там Літвіна чув, він каже, Володимир Михайлович, глава Комітету національної безпеки, каже, якби не висували надмірних вимог, значить, тоді можна щось було врегулювати. Володимир Михайлович, вийдіть туди. Там люди з кожним годиною гімна, і коли тебе пресує Беркут, і да, ти сам уже починаєш висувати вимоги.
І скажіть людям, так. Все радикалізується.
Тому що тебе тиснуть, і тому з, з вечора це було там, звільніть наших, до речі, залишаються всі. Безвинні люди залишаються зараз. Зараз засідання в суді.
Хоча президент вчора пообіцяв, що люди будуть відпущені сьогодні.
Ну, це треба швидко робити, тому що сказав президент, зробив.
І що відбувається далі? Далі нічого не вирішується, загострюється, загострюється, влада діє наступально. І хтось хоче, щоб зранку не лунали вже заклики. Якщо всю ніч не було закликів там до президента, а зранку вже було питання по президенту. Не хочу повторювати, в якому вигляді.
Ні, на, на, насправді відставка завжди лунала, просто політична опо...
Тобто, але це вже було зовсім в іншому.
да, опозиція намагалася трохи зм'якшити, і коли ці вимоги не три висунули, то насправді вони не взяли ще одну вимогу, а це дійсно була відставка е, Януковича. Тому то, що сказав Литвин, мене це дивує, бо насправді якраз політична позиція не надмірні вимоги, вона навпаки понизила трохи цю планку для того, щоб да, спробувала понизити, щоб почати переговорний процес.
Опозиція спробувала понизити, а Майдан цього вже під силовим тиском, він просто радикалізується.
Так. А зараз вже, а зараз цього не буде, не дарма Кличко ж зробив заяву з цього приводу.
Тобто,
Про що можна, які перемовини? Ж пам'ятає, ми ж знаємо, що сьогодні би мала зустрітися круглий стіл з участю там президента, той ж Кравчук, що ініціював, і опозиція. Які зараз можуть бути перемовини? Тобто, з моєї точки зору, що насправді е, е, має відбутися от, е, з приводу тих іноземних послів, які не знають, що збулося. Я вважаю, що це дуже добре. Бо таким чином, о, ми вже бачимо, ситуація як розвивається в двох напрямках, з моєї точки зору. Перше, іде ну, дуже швидкими темпами делегімітизація влади всередині країни, особливо після таких дій. І то, що посли не мають пояснення, оце йде делегімітизація влади на між...
ну, я не вважаю, що це добре.
На... Це, це влади делегімітизація йде на міжнародному рівні.
Я думаю, ну, я не вважаю, що це добре. Я якраз вважаю, що можна знайти, і треба було вже з самого початку шукати легітимний спосіб виходу з ситуації. Зараз у нас звужується поле для легітимного виходу і розширюється поле для передбаченої Конституції, але зовсім уже іншого способу, коли пряма е, дія народу, да, пряма демократія.
Да, да, не скажімо, пряма демократія, пряма, пряма демократія.
Навіщо себе відрізати від можливого легітимного виходу? Я не розумію цього.
Так це питання до влади. Це ж не до послів, не до громадян.
Ну, у мене є версія. Я думаю, що е, є, ну, це лунало і на Майдані, і е, я почув людей. Люди кажуть, що вже президент України не керує ситуацією. Їм керують ззовні. Ми знаємо, що готується візит в Росію, в Москву. Знову ж таки, ми не знаємо, що там буде підписано, знаємо тільки назву «Договір про стратегічне партнерство» і тринадцять документів.
шістнадцять чи сімнадцять якихось документів.
Тобто, що, як, з чим їде, і лунали такі навіть е, постійне обговорення. Мабуть, саме наш партнер, президент Росії, поставив вимогу Віктору Януковичу продемонструвати здатність силового сценарію.
Силу.
Тобто це насторожує, тому що і сьогодні от це більше розуміння прийшло і до Європейського Союзу, і до Сполучених Штатів Америки. Нарешті, нарешті достукались, да, бо Сполучені Штати Америки на фоні обмінів от Сирія-Іран з Росією, вони зайняли таку позицію.
Жорстка була заява.
Зараз побачили, коли на, тут, на місці побачили. Я сподіваюся, що пані Нуланд, яка от щойно, десь там півтори години назад роздавала пиріжки на Майдані, що вона, ну, ще й рішення буде приймати відповідні.
Да, до, да, бо після того, бо вчора вона казала, що ніяких санкцій не передбачається.
Ну от зробили, все зробили, щоб вони побачили просто тут.
Я...
Вони почули, до речі, це дійсно для них був шок, тому що вони почули церкви, колокола вночі.
Да, це під ранок, а ні, навіть це десь третій чи четвертій,
Ні, це було, це було
Це була
да?
коли, да, це було пів, це було півтретьої ночі.
друга, третя ночі.
Це як татари, коли нападали, так, от тоді били в Києві от святих.
Посол С Ш А сказав, що це середньовіччя. Тобто, ну дійсно така ситуація, що і е, це все це створює ну, абсолютно нову ситуацію, нові враження.
Ну, я ж кажу, як татари, коли напали.
І тепер вже вчорашнього виходу з цієї ситуації немає.
Вже немає.
Гаразд, а який вихід тоді? Яка перспектива? Наприклад, чи варто зараз скликати, я не знаю, позачергову сесію Верховної Ради, наприклад, для того, щоб, ну, принаймні, якісь політичні рішення шукати, а не шукати рішення на вулиці?
Це при, це, це, це при умові, це при умові, якщо, а там є насправді, насправді партія регіонів, я думаю, відсотків дев'яносто дев'яносто п'ять, може навіть дев'яносто дев'ять, абсолютно нормальні люди, громадяни України, які не хочуть ніякого розколу, то це, ну, це, для мене це очевидно. Я думаю, що їм і їх представникам Верховній Раді вже треба все-таки зрозуміти, що відбувається, і піти тільки, з моєї точки, на два рішення. Це дострокові парламентські, дострокові президентські вибори. І це, я думаю, знизить ситуацію. Ну, безумовно, поміняти уряд тут навіть питання нема, це економічну ситуацію виходити. Оце би могло би знизити, знизити оцей накал, щоб не перейти в той спосіб, про який говорив Валерій, має на увазі пряму, пряму демократію. До речі, хотів би ще сказати дякую всім тим, хто вистояв сьогодні вночі, бо насправді це був, ну, я вважаю, дуже героїчний вчинок тих людей. І зараз кияни, я сподіваюся, вже на кінець прокинувся остаточно, зрозуміли, що треба боронити свій Київ. І всі нормальні кияни, я думаю, будуть і сьогодні, і завтра, післязавтра вже постійно перебувати там, щоб такого не відбулося.
Пане Валерій.
Яке рішення може бути стосовно уряду? Я його пропонував ще, коли не було ніяких там протестів. Уряд прийняв нікчемне розпорядження, яке стало приводом, запалило цю ситуацію двадцять першого числа.
А, ну так.
Ще двадцять першого числа. Зараз, виявляється, дали на запит депутата, сім міністрів всього підтримали. І там немає ні міністра закордонних справ, який виїжджав, не виявляється, ну нікого, ні віце-прем'єрів, як виявилось, не було.
Ні, Арбузов теж не підписував.
Тобто, а, да, не було, ну по прізвищам знаємо, що їх не було.
Міністр фінансів, міністр охорони здоров'я, да.
Не було, економічний блок не голосував.
Міністр соціального захисту,
Що відбувається?
Да, да.
А згідно Конституції, і залишили фразу «національна безпека», вийшли на поле президента. Президент був зобов'язаний зібрати ер ен бе о. Вони хотіли це зробити, вони потім просто цей пункт прибрали. Розглянути питання за те, що прем'єр допустив таке рішення, просто відправити відставку прем'єра, а відставка прем'єра веде за собою відставку всього уряду. Єдина проблема, що тоді треба одночасно вносити і кандидатуру. Це це перевело зразу в легітимне русло. Тобто ти вносиш кандидатуру в парламент, очевидно, парламент повинен реагувати. І це пропозиція Януковича, а значить і більшість голосує. Тобто ніхто не хоче цього рішення. Розумієте, що відбувається?
Може бути компроміс. Не треба ставити уряд політиків ні з одної, ні з іншої сторони, а взяти, ну, можливо, навіть безпартійних. Їх насправді є дос...
так званий уряд технократів, так?
Я б його назвав не техно, перехідний уряд. Цей уряд має забезпечити е, нормальне проведення виборів, як парламентських, так і президентських.
Перехідний уряд. Друзі, я... У нас мало часу, будь ласка.
Але я ще раз хочу нагадати, що є, є зараз люди, які перебувають за ґратами. Вчора якраз співпало так, це день е, захисту прав людини, Декларації Всесвітньої по прав людини.
Да, вчора.
І зараз ці люди перебувають за ґратами. Зараз суди відбуваються, вони невинні, вони побиті, вони там. І це ключове питання, з якого треба починати все розблокування. А потім може йти цілий, цілий ряд питань.
І, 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 і мають ті, хто, хто їх бив, вони мають бути покарані.
Друзі, давайте ще раз подивимося, що раз відбувається на Майдані. Виведіть, будь ласка, на весь екран ось цю картинку, яку ми бачимо за нашими спинами. На екран можна її вивести? Ось. Ну, людей, збільшується кількість людей, запрацювало метро Майдан Незалежності. Люди можуть туди приїхати, вийти. Ну, і принаймні зі сцени лунають заклики підтримати і вийти на український Майдан. Пане Валерію.
Ну тут на цій картинці немає аж Хрещатику до К
Туди, там до
Так, немає
М Д А.
Київради.
Там все заповнено, там...
Хрещатика до К М Д А. Там, так, там все, все заповнено, людей дуже багато.
Да.
Друзі, тоді, а що робити людям на Майдані? Що, чекати чергової ночі, чергового штурму? Бачите, сьогоднішній штурм, я так розумію, що не призвів ні до яких результатів. Людей сьогодні вранці значно більше, ніж вчора вранці.
Ніж це було завжди вранці, безумовно. Ну, як, як на мене, треба насправді спробувати, це мають бути військові, мають цим зайнятися, будуть зараз прибувати люди з регіонів. Хотів би, до речі, звернутися до ДАІ. Я розумію, що вам дали наказ, але ви ж теж ж нормальні громадяни України, то давайте ви зупиняйте автобуси, які йдуть рейсові, так, а які нормальні, то ви пропускаєте, бо це, я думаю, що не треба вже тут теж якийсь громадянський вчинок. Так от, спробувати все-таки так само по периметру вже залишити в кільці ці внутрішні війська, щоб зробити їм некомфортні психологічні умови, мирно, все має бути мирно, так, для того, щоб потім, ну, через як певний час відкрити, щоб вони вийшли і знову відійти на ті позиції, які, які були.
Ну, вони теж звичайні люди, їм теж холодно, вони теж хочуть їсти і, вибачте, справляти свої фізіологічні потреби.
Звичайно, та, та.
Пане Валерію, що треба робити людям? Чекати чергового штурму?
Ну, на жаль, на жаль, на жаль, якщо немає бажання з боку президента йти на компроміс, то єдиний варіант, який залишається у простих громадян, це той варіант, який передбачений Конституцією, це мирні зібрання на Майдані, до речі, Незалежності.
З цією владою.
І зараз іде боротьба за суверенітет, зараз іде боротьба за те, щоб країна не перетворилась в поліцейську. Я вас запевняю, якщо це буде зметено, на наступний день кожний, навіть той, хто не вийшов туди, зіткнеться з репресіями.
З гідністю.
Починаючи від ДАІ, закінчуючи ЖЕКами. Це зразу прокуратура. Це відчують зразу ж всі чиновники нижнього рівня, і вони почнуть давити всіх. Тому якщо хтось хоче жити далі в Києві, то, то очевидно, в найближчі дні треба...
Не лише в Києві, а в Україні усій.
Буквально, буквально хочу доповнити Валерія. От він, він, він згадав президента.
Коротко, будь ласка, у нас час.
Фактично всі мали чекати в такій ситуації звернення до народу глави держави. От ми вчора ночі побачили звернення нашого президента, так, до свого українського народу. Тепер, я думаю, треба реагувати на таке звернення.
Ну, сподіваємося, що президент таки отямиться. Друзі, дякую вам за участь в нашій програмі. Віталій Бала, Валерій Чалий були разом з нами. Далі на ТВі коротка реклама, потім новини. І відразу після новин зустрінемося в нашому телевізійному інформаційному марафоні. Залишайтеся на ТВі. Дякую.